Всім привіт, з вами користувач перший. Це п'ята частина хардкорного виживання Minecraft. Одне життя. Е, наступна ніч буде вже фантоми, тому я буду якомога швидше починати. Мені треба якомога швидше усе доробити. І, і взагалі шахту залишу на ніч, тому що вона буде з фантомами. Е, мені треба їжа, до речі, багато. У ці. Дерево треба, трохи землі. Що це таке? Десь торговець. Може, зверху? Ем... О, ось. Я не знаю, де він. Ось він. Сюди. О, залізо! Одна штука, але вже хоча б щось. Вівці більше нема. Е, так. Кайло зараз зламається. Але в мене є ще одне. Так, ще одне кайло. До речі, там, здається, з риболовлі можна виловити книгу на починку. Якщо хтось знає, напишіть у коментарях. Тому що я знаю, що там якісь книги зачарувань можна виловити, але які самі я точно не знаю. Як шукав, то не знайшов. Може, хтось знає, так. На власному опиті. Трохи міді. А он туди я вже щось боюся йти.
Погано. Я щось там підібрав, не буду дивитися. Ох, знову чуть не помер. Що я там підібрав? Ще один золотий шолом. Як я вже казав, трохи землі. Кавуни буду вирощувати. Е, моя шахта. До речі, я б її поки що закрив від монстрів. І ще скільки там часу до кінця дня, я ще хочу встигнути добути хоча б трошки, але дерева. Ну, у мене є, я, там, здається, сорок два чи сорок. Ем, ну, так. Що відбувається, то і пише. І де тут усі мої дрова? Все забрав. А тепер тікаю вже назад. Навіть якщо я десь на хвилину запізнюся, мене вже може не бути у живих. Знову ж фантоми. Так. Ну, начебто все. Ще двері хочу зробити. Два рази. Все. Так. Тут двері. А навіщо мені взагалі ось тут двері? Я ж сюди навіть зайти не зможу. А ось і фантоми. І тут, я думаю, теж мені вихід не потрібен. Все. А от кришу я не захистив. Може, ось так ось буде добре їх вбивати, я не знаю.
Я так розумію, він зараз буде мене атакувати. А ну. Ні, він, схоже, розуміє, що тут я у безпеці, не хоче мене атакувати. З їжі у мене, ну, все нормально, я б сказав. Сюди. Палиць побільше треба. Та куди? Сюди. Все. Це сюди, сюди. Пусть поки що жариться. А я роблю драбини і починаю спускатися вже у шахту. чотири, а вісім залишаю. Все. Так, сюди, сюди. От я вже і на дні. Але мені потрібно ще глибше. І... А куди ж мені? Якщо ж я зламаю це, воно ж потече так. Все, тут нема. Сюди. А взагалі, то ось тут ще можна починати. Я думаю, тут теж можна. Так, тут теж можна. Тут вже можна починати шахту копати. Все, я можу продовжувати копати, але поки що ні. Піднімаюся. Ем, так. Зараз вже підготую усе. Ось так. Міні-ферма бамбуку. Там вже павуки.
Ну, я якось постараюся цю ніч пережити вже так, як є. До речі, так, броню треба сюди. Шоломи у цій частині. Сюди стріли, усе інше. Так. А тим часом вже їжа пожарилася, залізо. До речі, у мене трохи редстоуну з'явилося. Я не знаю, що з нього зробити можна, але якийсь простий механізм можна. Е, так. Лук є. До речі, у мене є лук і одна стріла. <laughs> Можна спробувати когось таки вбити. Там ще якась штука. То там штани чиїсь. Фантоми кудись улетіли, а це означає, що у мене є час на те, щоб порибалити. Я зрозумів. Щось спіймав. Звичайна риба. Десь павук. Я дуже сподіваюся, що мене ззаду ніхто не скине. Ще одна рибка. Чудово. Але я думаю, мені потрібно більше печей. До речі, це дуже добре, що я вже шахту зі свого дому викопав. Це означає, що я зможу добувати каміння, не виходячи з дому, просто спускатися ось так ось і добувати. Якщо ще глибше спущуся, то там і діаманти, і залізо буде усе. Щось тут якось темно.
Поки що буду ось так ось копатися, якось незрозуміло. Щось тут усюди граніт один. Навіть вугілля нема. Ем, тут печера? Ні, ну я вже занадто глибоко, тут не може бути ще з цього. З води, типу, глина. Це печера. Ну, скоріш за все. А може і просто дивно. Якщо що, то ніхто може не знає, хоча навряд чи. Є печери, там мох, глина, ось це все. Спороцвіт. Гарний декор взагалі. Тому якщо це насправді така печера мені попалася, то це буде прикольно. Ой. Я щось не подумав, що мені ще звідси виходити. Стоп, вже день? Це ж скільки, скільки я це копався? Так. До речі, можна цей, з кирпичів, з цеглин дім збудувати. Прикольно буде виглядати. Я якось на світі вже будував, то воно виглядає насправді таке гарно. Але я ходив просто за пічками, щоб поставити. Хай будуть ось тут. І залізо вже... Так, залізо вже переплавилося. Куди я заходжу? І нарешті я можу зробити те, що робить кожен. Щит. Нормальний у мене вже такий комплектик є. Все. Я думаю, я ще зараз вийду трохи Ні, ну з, зі щитом набагато краще, прям спокійніше. А тут вже штани пропали, так? Схоже, так. Та як вони до мене дістають так? До суші. Чудово. Ти взагалі нормальний? Вони ж не б'ють. Та як це? Ось так і знав, що на п'ятій серії знову я помру у цьому виживанні. Ну хоча б усе повністю записав. Я не розумію, от е, напишіть, будь ласка, напишіть у коментарях, чому вони так далеко б'ють і виходять на сушу. Вони ж не виходять на сушу у день. Та вони взагалі ніколи не виходять на сушу. Вони ж на то і втопленики. Щоб плавати під водою і вбивати під водою. Де тут мій дім? Ні, не тут. А он, вже бачу. Ну ось, ну як, як він е, виліз з води і мене взагалі вбив? Ну це ж не, ну, неможливо. До речі, це правда тут печера? М, як сказати? Можна сказати правда, тому що вона правда є піді мною, але набагато глибше. Взагалі, тут є якісь структури поряд зі мною? Ну ось є декілька спавнерів біля мене. А там, тут. А ще один, їх якось тут дуже багато.
Ну, добре, якось так. Я навіть не знаю, чи потрібно починати ще раз. Тому що мені здається, що знову я от дійду до цього п'ятого дня, до п'ятої серії, точніше, і просто помру. Ну це неможливо. Якщо ще у минулій серії там чесно було, вони мене просто скинули, я не помітив, то тут взагалі просто взяв, виліз на сушу. А, точно, я ж навіть ніякі команди писати не можу. Ну, добре. Дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А гарно серія починалась, скажіть. Усім до зустрічі!